Я от бачу, ви вділи оцю, от що у вас там, логотип чого там на кашкеті.
Вот. Где? А, на на кепке?
Да, що це?
Вот.
Це типа.
Я езжу как как медик, да.
Це, це типа Вагнер чи що це?
Спасаю наших спасаю наших пацанов. Я спасаю наших пацанов, да, мне подарили, да, шеврон Вагнера.
Угу. Ваших пацанів, а де ви їх рятуєте?
На территории Украины и России.
Угу. А для чого ваші пацани пішли на територію України?
Воевать, как и ваши.
Як Гітлер напали, да, виходить?
<chuckles> Почему?
Ну як чому?
Они не нападали.
Як це не нападали? А що тоді Збройні сили Росії роблять на території України, іншої держави?
Ну, не знаю, фашизм, наверно, уничтожают.
Фашизм. Нічого. А що таке фашизм? Не можете розказати мені? Що от в вашому розумінні, що таке фашизм?
Ну что Ущемление других наций, народов, которые не не дают дай да, не дают на территории там своей страны использовать, допустим, там русский язык в вашей вот вашей стране, да.
Притиск... Та, та ви що? Угу. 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 Дуже цікаво. Е, Дуже цікаво. А можете конкретні факти навести, де, де було утискання ро- російської мови?
А вы не знаете. А вы щас можете на русском?
Мені дуже цікаво від вас почути.
Вы можете щас на русском говорить? Вы же знаете русский.
Можу, знаю.
Ну, говорите.
Не хочу. Мені противно.
Почему? Почему? Противно на русском говорить? Вот, пожалуйста, это называется фашизм.
Це фашизм?